Одна із цілей цієї угоди – це створення хабу українських ядерних технологій. І фактично компоненти реактора, та технологія, яка буде передана нам від Holtec International, вона дозволяє нам виготовляти компоненти малих модульних реакторів, і потім вони будуть використовуватися не тільки для потреб України, але і для всіх країн, які знаходяться в нашому регіоні, а це всі країни Європи.
The establishment of the manufacturing facility, what it will do is will enable Ukraine to produce, manufacture and fabricate nuclear systems, structures, components and equipment, which will then be used for the production of small modular reactors.